Маємо таку велику нагоду привітати визначну постать.
Шановні гості, добрий день.
Григорівно, ціла епоха, знаєте, от коли почитав всю історію цієї жінки, дійсно вражає постояти поруч біля цієї історії двадцять п'ятого року народження. Що тільки уявити, що пережила ця жінка, що відчула, які емоції. Можливо, своїм дітям, внукам трошки ще розповідає, відчуваєте, але це все рівно те, що вона розповідає, то є одне, а то, що вона пережила, як вона боролася, скільки було сили волі жити далі і не нарікати, можливо, десь в душі трошки нарікали там, але рухались вперед.
І що перед?
Сто років, тільки уявити, те, що ми в книжках читали, а ця людина пережила.
Да.
Григорівна, вітаємо з днем народження!
Спасибо, шановні, спасибо, шановні.
Погано бачить бабка, так?
Погано і погано чує вона.
Я ну,
Так. Коровай вам привезли, ваші руки виробляли цей хліб. Коровай отут гарний.
нормально, все добре. Мене добре доглядають діти, через те я ще живу. Щоб я не мерзла, щоб я не була голодна, я не голодую, не мерзну, бо добре доглядають.
Як колись.
Да.
Дідочка мені їжу готує, передягає. От я ж кажу, мене добре доглядають, я, я ні на що не обіжаюсь. Нормально, в моїх роках це нормально.
Григорівна, а ви?
Ніколи не думала, що доживу до стількох років, бо пережила дуже багато різних таких в суспільстві.
Не чує вона.
І колективізацію запомнила. Бо, а чого? Бо мою дівчинку, з якої там дружили, жили в селі Сивинцях, ховали чорними, червоними прапорами, чорними лентами. Видно, яскраві ці кольори заповнили, бо казали, що вже дзвони позвонували в церквах, церкви закривають. Спасибо вам, шановні, за увагу. Спасибо. Я ж кажу, бажаю і вам саме основне крепкого здоров'я, бо то щастя.
А? А Голодомор пам'ятаєте?
Да, ще й добре пам'ятаю.
Мій папа був опух, працював за у Горошковій школі, ходив по зарплату для вчителів у Тетії, та на, йшов додому та й на залізниці сідав, бо не міг вже йти, опух був. То все казали, це голодомор, бо куркулі хліб забрали. І почали, казали, куркулі виселяють. Я поняття не мала, що це воно за куркуль. Значить, куркулі позабирали хліб, через те голодомор. А потім дуже був поширений єврейський вплив на Україну.
Mm.
Ну, не можна було казати, я вас тут піджидаю, а треба було сміялися, я вас тут під євреїв. Було поширено дуже ен ка ве де. От. Пам'ятаю все. В сорок четвертому я була на підготовчих курсах у Умані. Тоді організовували після дев'яти класів. От. То не запам'яталася коврижка. Варили, хліб пекли, додавали мілясу чи що, не знаю, як солодкий хліб. В общем, пам'ятаю, пам'ятаю до сьогоднішнього дня. Дьоті співає, кажу, не співається, раз війна йде.
Бабуся наша дуже-дуже любить життя. Дуже любить. Попри все те, що вона пережила, попри все, ну, вона дуже любить життя.
Це що така страшна війна, що малесенькі діти, вони.
І, видно, її воно любить. <laughs> Раз так довго живе.
А ліки якісь приймає?
Вчилися з нею читати, рахувати.
Спасибо, шановні, за увагу.
Та вона нас вчила.
От, хай у вас все буде добре, вас і ваші
Завжди ходили в школу, це якісь смаколики завжди вона нам пекла, передавала.
Як добре, що у нас є
Діаманти.
свято.
такі педагоги, були і залишаються такі педагоги.
Спасибо вам, спасибо.
Тому я бажаю вам ще довгих років життя при своїй
Дідочка Тоня поставив.
Мам, слухай, що кажуть.
пам'яті, а дітям подовше, якомога найдовше,
А?
Кажу, послухай, що кажуть тобі, бажають.
просто залишатися дітьми. Тому що поки є батьки, ми діти, і неважливо, скільки б років нам не було.
Слухаю.
Тому просто будьте дітьми щасливими під мирним небом України.
Мама вас чому навчала, синів?
Щоб так світло
Також вчитель.
От що, що я не вмію красти, не вмію брехати.
темряві, щоб була, мене колись була така пісенька, хай
Ну, от чогось так мене погано вчили.
То видно спадковість, гени.
завжди буде.
Я кажу, да, це династія вчителів.
<laughs> Мабуть.
Онук вчитель, син вчитель, внучка вчитель.
Да.
Спасибо.
Тому і правнучка вчитель.
І тато, і тато Григорій вчитель.
І, да, і тато був вчителем.
І тато був. Тому це дійсно династія вчителів, які, ну, прославляють нашу освіту.
Теж знав українську мову і літературу.
Лється кров.
Як війна, де ви пережили?
Вітчизняну війну пам'ятаю, бо ховали від бомбардування, тільки вона не така була страшна, зараз кажу чому. Бо літаки пролетіли, поховались по погребах, а потім займайся своїм там хлопотами в подвір'ї. Все. А тепер по всій Україні. Що найбільше б я хотіла почути, але я вже не почую, що закінчилася війна і всьому світі сказали, слава Богу єдиному і, і єдиному властивому. А чого? Я не думала, що мої діти, внуки будуть переживати таке страхіття. Такого, я ж кажу, вітчизняної не було. А тепер по всій Україні гинуть мирні люди. Лебеді, я називаю солдатів, які боронять своїм життям, боронять Україну.
До перемоги треба дожити. Обов'язково.
Я тільки то бажаю, щоб хоч діти дожили, в спокої жили тепер.
Григорівна, через рік прийдемо. Чули?
Спасибо.
Запрошуйте. Запрошуйте на день народження.
Спасибо, спасибо.
Ну добре, вам, вам сили доглядати бабусю.
Ми знаємо коли.
І це зрозуміло, не просто, бо таке людина лежача, в кожного свої проблеми, але це історія.
Спасибо. Все добре.